Вітаю, друзі! Сьогодні 5 серпня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні вранці сталася цікава подія, точніше вона сталася минулої ночі. У світі почали обвалюватися фінансові біржі. Що це може означати для нас і як це нам може допомогти? Я зараз вам спробую пояснити, хоча новина не дуже зараз така широко популярна, тому що вона торкається вузького сегменту тих, хто має багато грошей, хто загалом торгує цими акціями на біржі, але, друзі, вони визначають наше з вами життя, тому що вони формують світову економіку. І падіння на фондових біржах – це дуже знакова подія. Таких подій у 20 столітті було кілька, навіть і в 21-му, і вони суттєво змінювали навіть хід історії. І якраз я зараз розглядаю ці всі події через призму російсько-української війни. Ну, до прикладу, буквально днями глава Центробанку Російської Федерації Набіулліна заявила про те, що вони підвищують відсоткову ставку Центробанку на 2% до 18%. Ну, це означає, що рубль на Росії буде падати і падати планомірно. Вона нічого з цим зробити не може. Росія намагається ізолюватися в своїй економіці, але не може це зробити, тому що вона дуже залежна від зовнішніх ринків, зокрема від ринку продажу нафти та газу. І от буквально щойно стало відомо, що на тлі падіння торгів на фондових ринках, падіння акцій, розпродажу акцій, впали ціни на європейських фондових ринках і, зокрема, ціни на природний газ у Європі. Газ вже почався торгувати приблизно на 4% дешевше в наступному місяці. Якщо такий тренд буде зберігатися, то ви розумієте, що в Росії заробляти гроші на природному газу, на нафті буде набагато складніше, ніж учора. Але давайте спробуємо по порядку з цим всім розібратися. Ну, мабуть, такою дуже цікавою новиною для всіх стала новина про те, що компанія Apple, точніше один із співвласників її, Уоррен Баффет, почав продавати акції цієї дуже відомої в світі компанії, яка виготовляє популярні телефони iPhone. Ну, я вам хочу сказати, що і Samsung втрапив у серйозну історію тут нині, і вони також продають акції, бо це один із конкурентів саме iPhone. Підготовка до цього падіння тривала і раніше. Це не сталося одномоментно. Якщо говорити вже конкретно про акції Apple, то вони зазнали здешевлення, в тому числі на тлі великої конкуренції з тієї ж самої китайської компанії Huawei. Тобто причин багато, і назвати однозначно причину, чому сьогодні стався колапс на фондовому ринку, я вам поки що сказати не можу, але за цим варто слідкувати. До прикладу, Intel, дуже відома компанія, також зазнає збитків. На момент запису цього відео, то акції компанії впали на 26%. Відомо про те, що компанія звільняє 15 тисяч своїх співробітників. Їм фактично не буде чим виплачувати заробітну плату, і вони йдуть на скорочення. Ну і дуже показовою була ця ніч для власників криптовалюти, бо вони проснулися вранці з дуже поганим настроєм.
Справа в тому, що ринок криптовалюти за минулу добу втратив 270 мільярдів вартості, а крипторинок впав на 13,2%. Різкий стрибок було зафіксовано в ніч з неділю на понеділок. У вартості, крім біткоін, також втратив ETC. Біткоін знизився більш ніж на 14% і показав найзначніше падіння з 2021 року. Так, біткоін завжди скаче догори донизу, хто слідкує за цими подіями, але нинішнє падіння дуже-дуже потужне, і біткоін впав нижче відмітки 50 тисяч доларів за одиницю. Більшість провідних криптовалют також опинилися в мінусі. Обвалюються фондові ринки по всьому світу. Європа, Азія, Сполучені Штати Америки. Ну, до прикладу, зафіксовано дуже великий скачок на фондових ринках Азії. Японський Топікс впав на 10,6%, що стало максимальним падінням з 1987 року. 87 рік – це рік, коли стався чорний понеділок. Я ще про нього два слова скажу. Тайванська біржа TAIEX впала на 8,4%, корейський індекс Коспі на 8%. Це багато. Азійський фондовий індекс MSCI Asia Pacific скоротився майже на 5%. Чверть втрат індексу припала на технологічні компанії Samsung, сказано мною, Toyota Motors, Mitsubishi і інші. Багато компаній зараз зазнають серйозних збитків. Також серед азіатських індексів найкращі показники сьогодні в Індії та в Китаї. Але це поки що. Тому я не поспішав би з висновками саме цих економік, тому що вони дещо ізольованіші, так само, як і російський ринок, але вони дуже залежні від зовнішніх ринків, особливо китайські, за Китаєм треба слідкувати. А от причиною такого глобального падіння називають глобальний розпродаж акцій, який розпочався ще 2 серпня. Але ж чомусь то їх почали продавати, ці акції. А спровокувати такий масований розпродаж акцій по всьому світі могли такі події. Перша – це напруженість на Близькому Сході, де є ключова країна з видобутку нафти, яка формує ціну на нафту у всьому світі, це Саудівська Аравія разом із Росією. Але, як бачите, зараз падіння на фондових ринках спричинило і падіння вартості газу в Європі, до прикладу. Європа хоч і не дуже багато споживає російського газу напряму, але через треті країни достатньо, тому це буде серйозний вплив загалом на спроможність Росії заробляти додатково гроші на вуглеводнях. Ну а також інша новина про рецесію в економіці Сполучених Штатів Америки. США обіцяли створити там умовно 150 тисяч робочих місць у липні, але створили лише 110. Я зараз заокруглюю ці цифри, щоб ви розуміли, і звісно, що власники великих компаній, тримачі акцій цих компаній, вони збентежені тим, що рецесія економіки США спричинить негативні наслідки для всього світу. Чому? Ну, де ті США, де Європа? Справа в тому, що загалом ВВП Сполучених Штатів Америки сягає близько 30 трильйонів доларів. Це величезна цифра, півтора рази більша, ніж, до прикладу, ВВП Європейського Союзу. Ну і це найбільший ВВП загалом у світі. Якщо в США рецесія, то відповідно потягне всіх. Тут нічого такого екстраординарного, друзі, немає. Ну а на рахунок біткоїна, то фахівці говорять, що різке падіння ціни на біткоїни може призвести до масової ліквідації біткоїну біржових інвестиційних фондів загалом. Звісно, я поки що не готовий прогнозувати, що біткоін в принципі зникне, навряд чи. Але те, що там будуть серйозні фінансові втрати, які будуть обчислюватися, можливо, навіть і трильйонами доларів, то це так. Ну от рахуйте, ви лягали спати, у вас був в кишені біткоін, який вартував образно 100 тисяч доларів, просинаєтеся, він вартує 40. Тобто ви просто-напросто за одну ніч втратили таку величезну цифру. Це не остання криза і не перша криза в 20 чи 21 столітті, які безумовно мають вплив на процеси. Якщо брати до уваги 87 рік, який я щойно згадував, то це так званий рік чорного понеділка, на який багато орієнтується у фінансовому світі. Краху тоді передували два інші великі падіння за тиждень до цього, тобто це не відбулося в один день, а були якісь певні передумови. До прикладу, що стосується акцій Apple, то передумови були. Їхня вартість падала попередні декілька тижнів, а то навіть місяців. До кінця того ж місяця у 87 році, коли розпочалася ця криза, більшість основних світових індексів впали на 20-30%. Зараз вже є такі показники. 28 жовтня 29 року, це ще на початку минулого сторіччя, майже на початку, це взагалі знакова дата усіх криз 20-го сторіччя та, мабуть, усіх світових криз на даний момент взагалі в історії фондових ринків. Крах фондових ринків передував Великій депресії 30-х років, а Велика депресія 30-х років – це взагалі щось катастрофічне і для Сполучених Штатів Америки, і, безумовно, і для Європи. Сполученим Штатам Америки вдалося відновитися, як на мене, завдячуючи Другій світовій війні і враховуючи довгострокові економічні наслідки саме кризи 29-го року, крах восени цього року став найбільш руйнівним крахом фондового ринку на сьогоднішній день. Тобто це найбільша криза, яка була загалом за всю історію. 2008 рік, я думаю, всі ви добре пам'ятаєте, це коли у нас був долар по 3, 4, 5, а потім більше. Це якраз коли урядувала Юлія Тимошенко, і зараз там на неї накидають усіх собак про те, що саме вона спровокувала цю кризу долара. Ну, загалом це не зовсім справедливо, бо тоді дійсно була світова криза. Вона була спричиненою бульбашкою на ринку житла в Сполучених Штатах Америки. Фондові ринки почали падати, і це потягнуло за собою загалом економіку всього світу.
Така приблизно бульбашка сьогодні є і в Китаї, вона точніше вже є давно, житлова бульбашка, але Китай – це не Сполучені Штати Америки, тому дійсно Китай може або піднятися, або рухнути вслід. Хоча умов для підняття економіки Китаю я поки що не бачу. Китай в великій мірі залежить від інвестицій. У нього залежність від інвестицій чи не найбільша в світі. Тому для нього стабільність світового ринку – це питання номер один, питання виживання. Березень 2020 року – найгірший день для фондового ринку США з часів Великої рецесії, так називають це, спричинений пандемією коронавірусу та війною цін на нафту. Ну, якщо війну цін на нафту мало хто пам'ятає, і дійсно це не такі великі були проблеми тоді взагалі на світовому фондовому ринку, а от коронавірус спричинив серйозні наслідки для всієї економіки, тому що це ви добре вже пам'ятаєте, і мені вам переповідати не потрібно, що відбулося внаслідок пандемії. Згорталися виробництва, серйозні були проблеми із отриманням доходів громадян, падала купівельна спроможність, ну і далі вже відповідні наслідки були вкрай негативні. Так само вони були негативні в Україні, але Україна якраз мала негативні наслідки не лише від коронавірусу, а й від війни, яка розпочалася у нас у 2014 році. Звісно, падала економіка і на Росії. Якщо брати російську економіку, ну, як на мене, вона дещо відмінна від світової, але залежність є. От там була величезна криза в 98-му році, 2008 рік також був для них дуже неприємним, падіння було. Наскільки нині може спрацювати умовно чорний лебідь, падіння фондового ринку світового і який це матиме вплив саме для нас, позитивний, негативний для Росії, аби зменшувати її спроможності саме заробляти для ведення війни, ми подивимося з часом. Але дуже приємна, як на мене, новина – це дійсно падіння цін на газ. Колихне всіх, безумовно. Я це порівнюю, знаєте, з історією попередніх криз, коли мене запитують, що це може означати для нас, говорю, ви можете уявно уявити, коли ви в економічному сенсі знаходитеся на дні, уявно якоїсь діжки, і всі країни починають на вас падати зверху. Тут головне своєчасно відійти в сторону і потихеньку на цьому тлі підійматися разом з усіма. Чому відійти? Щоб вас не провалило. Але я думаю, що нас точно не провалить, тому що ми знаходимося не в найкращій ситуації. Єдина проблема на сьогоднішній день – це наша залежність від зовнішніх дотацій, не інвестицій, а дотацій. Це дійсно може бути викликом, і ми можемо переживати не найкращі часи, тому тут дійсно потрібно мобілізуватися. Мені складно поки що сказати вам як, тому що влада не пропонує якихось конкретних шляхів. У мене є своє бачення, звісно, я про нього вже говорив, стосовно оподаткування і так далі. Тому зараз нам влада натякає, можливо, розуміючи такі негативні наслідки і те, що нас там не будуть так фінансувати, як раніше, пропонує шалене підвищення податків.
Друзі, ця інформація поки що вся, що стосується саме сьогоднішніх проблем на фондових біржах в усьому світі. Я не маю сумніву, що вони матимуть розвиток, так само вони торкнуться і Росії. За цим, звісно, буду слідкувати. Я вам щось такого, знаєте, перерозповісти у формі казок про падіння російської економіки на сьогоднішній день не можу, тому що всі розмови про те, що Росія має ось-ось впасти, ну я поки що не бачу таких тенденцій, тому що в великій мірі, ще раз наголошу, Росія формує свій бюджет від зовнішніх факторів. Коли зовнішні фактори не почнуть валитися, ну тоді Росії буде непереливки. Просто нагадаю вам одну таку цікаву деталь, яка сталася цього року. Дуже довго проводилися перемовини з згаданою мною Саудівською Аравією для того, щоб вони збільшили видобуток нафти, для того, щоб ціни на нафту, ну, були більш-менш стабільнішими і навіть нижчими. Вони на це не пішли. Такий крок вони обіцяють зробити в 2025 році, але не факт. І ця вся історія матиме дуже серйозний вплив на вибори в Сполучених Штатах Америки. Зараз почнуть звинувачувати, особливо це будуть робити республіканці, демократів у тому, що вони невдало проводили економічну політику, і це призвело до зменшення кількості відкритих нових робочих місць, а відтак рецесію, ну і таке інше. Зараз Федеральна резервна система США чухає потилицю, що робити, як сьогодні боротися із інфляційними процесами і з падінням фондових ринків у США, тому за новинами слідкуємо. Для того, щоб не пропустити найважливіше, будь ласка, підписуйтесь. Завтра я буду робити додаткові огляди зі своїми колегами стану цих справ у світовій економіці. І щоб не пропустити, натисніть на дзвіночок, ви отримаєте повідомлення, коли тут виходять нові відео. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!